Як взагалі з'явився Гонихмарник?
Ну це, знаєте, про вампіра писати, так як Стефані Майер, так, в неї сутінки це про вампірів. Я зрозуміла, що я не стану писати про вампірів, тому що українські вампіри набагато страшніші, ніж європейські.
І називаються вони упирі. <laughs>
Упирі, так, і вони, на відміну, вони, можливо, не такі кровожерливі, так, але вони забирають душу у людини. Це набагато гірше, ніж коли би забирали лише кров і життя, а душа собі відлітає. І от я згадала таку стару, то навіть не легенда, це волинські притчі, що в кожному селі колись жили гонихмарники. Це нормальні люди, які ходили до церкви, які орали землю, і разом з тим вони мали надприродні здібності, могли володіти стихіями, принаджувати дощі, відганяти дощі. Якщо був на когось злий, то міг і блискавкою влучити, це бувало по-різному. Такі небезпечні і разом з тим цікаві. А оскільки в нас дівчата люблять небезпечних чоловіків, то я зрозуміла, що це саме той образ, який варто описати і зробити головним героєм роману. У мене ціль і мета така, щоб ми не тільки читали цікаві якісь любовні історії, так, а це якась просвітницька робота показати, що наша міфологія, слов'янська, дохристиянська міфологія, вона також глибока і варта того, щоб говорити про неї, писати про неї і робити головними героями в романах таких персонажів, як Гонихмарник. Чому б і ні?
До речі, ви цікавитесь, наскільки я знаю, міфологією.
Так.
Чи часто ви звідти черпаєте якісь ідеї і образи ті самі?
Дуже часто в моєму кожному романі, навіть якщо це жіночий роман, там обов'язково присутні персонажі нашої старої міфології. Я розумію, що це така криниця з цілющою водою. З неї черпати і черпати вона бездонна.